Останній заклик цілого світу до покаяння й покути. Об'явлено отцю Пію, монаху Капуцинському. Італія, 1957 рік, листопад, задушний день. Ісус Христос заявив отцю Піо: «Година приходу мого наближається. У тому приході буде милосердя і за некаяття страшна кара. До цього мої ангели будуть озброєні мечами і являться в людських постатях. Вся увага буде звернена не тільки тих, котрі не лише не вірять моїм словам, але ще й хулять свого Бога. Спостерігайте негоди, бурі, урагани та руїни. Повені, землетруси будуть з'являтися безнастанно. По всіх країнах випадуть страшні вогненні дощі. Із хмар повстануть вогненні струї, які спадуть на цілу землю, щоби люди покаялися, опам'яталися і звернули до свого Небесного Отця. З'являться незнані хвороби. Більшість людей будуть хворіти туберкульозом, серцевими і психічними захворюваннями. Одначе люди злегковажать цими ознаками, будуть лише йти дорогою розпусти, брехні, помст, захланності. Бога викинуть із шкіл, з родинних домів. Тоді прийде страшна і невідклична кара. Це почнеться в дуже холодну ніч. Сильні громи і землетруси будуть тривати 2 дні й 2 ночі. Це буде доказ, що Бог є над усім сотворінням. Тоді люди, що будуть надіятися на мене і повірять моїм словам, нехай нічого не бояться, бо я їх не опущу. Також заопікуюся тими, котрі це моє об'явлення будуть поширювати для опам'ятання людства. Хто в стані ласки і шукає опіки в моєї Матері Божої, йому нічого не станеться. Щоб до цього приготуватися, пригадую вам ознаки. Вважайте, остання ніч буде дуже холодна, буде шаліти вітер, а за деякий час загудять громи. Позачиняйте двері та вікна і не розмовляйте з ніким поза домом, щоб не змінити напрям струї. Клякніть під хрестом, жалуйте за свої гріхи і просіть мою Матір Божу, Царицю Небесну, щоб опікувалася вами. Під час землетрусу не виглядайте на двір, бо вогонь мого Отця є святий. Хто цієї поради не дотримає, вмить загине. А хто буде виконувати мої заповіді і науку, стане мучеником і увійде в Царство Небесне.
Третьої ночі погасне вогонь і заспокоїться землетрус. Наступного дня засвітить сонце. З неба зійдуть мої ангели в людських постатях і принесуть з собою Духа і Духа Святого миру на землю. Врятовані з безмежною вдячністю складуть Богу щиру подячну молитву. Бо кара, яка впаде на людство, не може бути порівняна з ніякою іншою карою, які Господь Бог зсилав досі від сотворення світу. Повага часу змушує мене до того, щоб навернути народ від грішного життя. Заявляю, що коли люди не навернуться, така страшна небезпека загрожує їм уже від 1967 року. Про день, годину кари знає лише мій Отець Небесний. Отже, час короткий, то треба нам користати найревніше і не легковажити, бо не виправдаєтеся, що нічого не знали. Отже, будьте уважні і чуйні, моліться, хто буде в стані освячувальної ласки без тяжкого гріха, всі вони будуть в Божих руках. А Господь старається лише про своїх дітей і забере їх в найкращі хвилини. Тому моліться всі про те, аби врятувати багато душ від загибелі. Прийдіть до мене, а ви, обтяжені і зажурені серця, киньте те все, що ранить ваші душі. Світ не знав миру в цій боротьбі, бо лише Господь Бог кріпить серце в горі і стражданні. Іди до нього, печальна душе, спіши, Він дасть тобі правдивий мир. В 1957 році в грудні місяці випав сніг великими пластами, і появилися блискавки, і вдарив грім. Це був початок Божих знаків на небі. Народ багато говорить за 1957 рік. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому!